До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно в цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Якщо ви маєте змогу підтримати наш телеканал, аби ми щодня удосконалювалися, ви можете підтримати нас, просканувавши кю ар-код. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сесія у селищі Підкамінь. Які питання були на порядку денному? День державності у Підкамені. Репортаж із центру громади. Відпуст у Підкамені. Про ці та інші новини далі у випуску. У Підкамені знову свято. Тут при місцевому монастирі провели божественну літургію та відпуст. Побувала тут за доброю традицією наша знімальна група. На початку серпня у селищі Підкамінь традиційно відбувається визначна подія, яка щороку об'єднує вірян з усієї округи. У стінах древнього монастиря зібралися не лише парафіяни Підкамінської громади, а й численні паломники з навколишніх територіальних громад, аби спільно взяти участь у святковій божественній літургії та урочистому відпусті.
Сьогодні дуже гарне свято, відпуск, звичайно, свято Маковея. І тут в нашому Підкамінському монастирі зібралося дуже багато людей, дуже багато з усіх околиць сюди приїхали до Матінки Божої, до Ісуса Христа, до нашого монастиря, щоб Бог дав їм здоров'я, в першу чергу мир всій Україні нас, нашій, за яку ми завжди просимо, Матінку Божу Підкамінську. Дай Боже нам усім здоров'я. Я дуже рада сьогоднішньому дню, сьогоднішньому такому святі, що до нас з усіх сторін, з доріг прийшли нас Підкамінь багато-багато людей, молільників, які випрошують Матінку Божої Богородиці Підкамінської здоров'я.
Це щорічне духовне свято має глибоке релігійне значення для місцевих мешканців. Люди, вбрані у вишиванки, йшли до монастиря родинами з молитвами на устах і щирою вірою у серці. Урочистість стала нагодою для кожного випросити у Господа милості, подякувати за отримані ласки і зміцнити свою віру.
І то дуже гарно, мені подобається, то дуже добре. І хто хоче, нехай йде, то тут дуже добре молитися.
Літургію очолили священнослужителі місцевої єпархії, звертаючись до присутніх із духовним словом, яке надихало, підтримувало та нагадувало про силу молитви і спільноти. Служба супроводжувалася співами церковного хору, що додавало ще більшої урочистості події. Традиційно сюди на відпуст з'їхалися з різних куточків України, Підкамінської територіальної громади та сусідніх територіальних громад. Відпуст у Підкамені не лише релігійне, а й культурне явище, що засвідчує живу традицію українського народу, його вірність духовним цінностям та єдність у вірі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Також нещодавно у центрі Підкаменя відзначили День державності України. З цієї нагоди було організовано молебень та концертну програму. Більше у відеосюжеті. У селищі Підкамінь зібралися місцеві жителі, аби відзначити День державності України. Тут місцеві отці здійснили молебень за Україну, її захисників та усіх, хто сьогодні потребує молитви.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Володимира Великого, який день сьогодні згадуємо преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй спасе, бо він милосердний чоловіко любний.
Священнослужитель звернувся до усіх присутніх і розповів про особливість Дня державності та зазначив, наскільки важливим є це свято.
Сьогодні ми тут в такий важливий день зібралися тут біля цієї каплички, щоб тою молитвою звернутися до Отця Небесного. Сьогодні ми святкуємо три, скажімо, таких визначних подій, свят, як святого Володимира Великого, хрещення Київської Руси України, ну і державне то свято нашої держави.
яке ще з тих давніх часів бере свій початок. Не можемо сказати, що все це відбулося випадково. Прийняття святого хрещення ще до Володимира, вже на наших теренах України, наших землях, вже було християнство. Були християни, але це не було ще офіційно.
Після урочистого звучання гімну України розпочалася урочиста програма. Тут місцеві таланти виконали ряд музичних композицій.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, Божая матір, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний поля, благословенна земля.
Подарував гарний настрій гостям та жителям громади Сергій Кутняк.
Мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Цього дня звучали пісні, присвячені рідній Україні, де традиційно відзначили цьогоріч День державності.
Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.
Традиційно у Підкамінському народному домі зібралися депутати та керівництво громади, де відбулася сесія. Які питання вирішували, дивіться далі. У Народному домі селища Підкамінь провели засідання чергової сесії Підкамінської селищної ради. На порядку денному цього дня було чимало важливих питань, які були вирішені одноголосно. Спершу пролунав державний гімн України, далі голова громади Богдан Бутинський зачитав порядок денний сесії.
Про внесення змін до показників селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про затвердження звіту про виконання бюджету Підкамінської селищної ради за перший квартал двадцять п'ятого року, про затвердження рішення виконавчого комітету Підкамінської селищної ради е, номер тридцять три від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять три, про внесення змін до місцевих програм Підкамінської селищної ради на двадцять п'ятий рік, про затвердження комплексної програми соціального захисту населення окремих категорій населення Підкамінської селищної ради у новій редакції, про затвердження комплексної програми забезпечення матеріально-технічної бази, покращення охорони публічного порядку та безпеки на території Підкамінської територіальної громади, про затвердження програми розвитку земельних відносин і охорони земель на території Підкамінської селищної ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік, про безоплатне прийняття у комунальну власність комунальної установи Центр надання соціальних послуг Підкамінської селищної ради автомобіля Volkswagen, про прийняття на баланс Підкамінської селищної ради нерухомого майна, про прийняття у комунальну власність Підкамінської селищної ради нерухомого майна, розгляд заяв та різне. Хто за те, що порядок денний затвердити за основу? Прошу голосувати. Чи є якісь доповнення до порядку денного? Немає, так? Хто за те, що порядок денний затвердити за основу і в цілому? Прошу голосувати.
Серед важливих питань було внесення змін до показників Підкамінського селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Є якісь до цього питання? В принципі, ми чуть-чуть рухаємося десь на, за перший квартал, десь на, по доходах, що минулого року ми мали на дев'ятсот тисяч більше. Е, можливо, ми б мали більше мати, але зараз трошки земельний податок, який сплачують, ну, з аграрні, там, наприклад, великі агрофірми, вони ще не сплачували повні обсязі. Тобто і в нас є певне того, трошки, може, ми мали б більше перевиконання.
Також обговорювали та затвердили низку земельних питань. В загальному це засідання сесії було продуктивним і стало прикладом того, якою повинна бути сесія. Депутати працювали злагоджено, зауважень та пропозицій не надходило. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Підкамінь news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Жителі Вербської громади в останню земну дорогу провели Григорія Кутика. Кутик Григорій Михайлович народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Був жителем села Білогородка Вербської громади. До лав Збройних сил України вступив у дві тисячі двадцять другому році. На жаль, після перенесеного важкого поранення і тривалого лікування серце захисника перестало битися одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. чотирнадцятого липня з героєм попрощались у рідному селі із українською символікою, лампадками та квітами, сформувавши живий коридор, траурний кортеж зустріли односельці. Після прощання у Свято-Лукинському храмі Православної церкви України села Білогородка полеглого захисника поховали на місцевому кладовищі. Назавжди сорок вісім. Світла пам'ять. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Героям слава!
Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Щиро вітаємо мешканців громад зі святом Маковія, медовим спасом. Нехай Господнє благословення зійде на ваші родини добрим здоров'ям, щирістю, теплом і солодким медом на столі. У цей день молимось за наших воїнів, які мужньо захищають Україну, та просимо у Господа якнайшвидшого завершення війни і перемоги добра над злом. Нехай світло свята наповнить серця вірою і надією, а в кожній оселі разом із маковими зернами проростають злагода, достаток і любов до рідної землі. Увага, синоптики прогнозують грози та шквали. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, на території Львівської області в день грози місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, град діаметром шість-дев'ятнадцять міліметрів. Будьте уважні та бережіть себе. У п'ятницю вісімнадцятого липня у межах дружнього візиту до Підкамінської селищної ради завітали колеги з Берестечківської міської територіальної громади, представники органів місцевого самоврядування з метою обміну досвідом та налагодження подальшої співпраці. Учасники зустрічі мали змогу обговорити актуальні питання розвитку територіальних громад, поділитися кращими практиками управління, а також ознайомитися з особливостями роботи Підкамінської селищної ради. Візит пройшов у теплій, конструктивній атмосфері та став черговим кроком на шляху до зміцнення міжмуніципального партнерства. На території Підкамінської громади існує низка проблемних ділянок доріг, які потребують негайного ремонту. Ускладнений рух транспорту, зниження безпеки дорожнього руху та труднощі з логістикою залишаються актуальними викликами для мешканців.
Попри обмежене фінансування, громада активно працює над вирішенням цієї проблеми. Завдяки залученню інвестора в галузі вітрової енергетики, який розпочав свою роботу на території громади, вдається реалізовувати важливі інфраструктурні ініціативи. Зокрема, у межах укладеної угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та Т З О В «Вітропарк Західний Р» було придбано тисяча чотириста тонн дорожнього щебеню, необхідного для проведення ремонтних робіт. Це дозволяє поступово усувати найпроблемніші ділянки доріг, покращувати умови пересування. Окрім цього, з місцевого бюджету буде надано субвенцію на співфінансування обласного бюджету у розмірі півтора мільйони гривень для проведення ремонтних робіт на таких дорогах: Підкамінь Чепелі – один мільйон сто тисяч гривень, Вербівчик Шишківці – триста тисяч гривень, Паликорове Кутище – сто тисяч гривень. Проведення робіт на зазначених ділянках розпочнеться вже найближчим часом. На жаль, потреб у покращенні дорожньої інфраструктури залишається значно більше, проте громада продовжує активну роботу у цьому напрямку, залучаючи різні джерела фінансування та партнерські ресурси для вирішення нагальних питань. До двохсотріччя графа природолюба Володимира Дідушицького в ен пе пе «Північне Поділля» відбулася міжнародна наукова конференція. Упродовж двох днів в Національному природному парку «Північне Поділля» проходила третя міжнародна наукова конференція із назвою «Природоохоронні території у минулому, сучасному і майбутньому світі». Цей вагомий науковий форум організатори приурочили до двохсотріччя від дня народження великого природолюба, орнітолога, етнографа, лісівника, засновника першого на українських землях та Європи загалом природоохоронного резервату «Пам'ятка Пеняцька». Розпочалася конференція вітальнями її учасників, які висловили директор ен ве пе «Північне Поділля» Володимир Гордієнко та голова Підкамінської громади Богдан Бутинський. Відрадно було для учасників конференції побачити і почути в онлайн-форматі вітання і виступи нащадків славного ювіляра, голову та секретаря товариства роду Дідушицьких пана Матеуша Дідушицького та Меланію Дідушицьку, які доєдналися до роботи наукового форуму зі столиці Республіки Польща Варшави. В процесі наукового форуму із доповідями про історію природничого музею у Львові, заснованого графом-природолюбом Володимиром Дідушицьким, виступили доктор біологічних наук Андрій Бокотей, кандидати біологічних наук Тарас Яницький, Володимир Різун, Олександр Кагало, Богдан Проць та Тарас Харачко. Двоє останніх розповіли учасникам конференції про зміни лісостану за двадцять років на пам'ятці Пеняцькій та аналіз таких змін за даними системи моніторингу Global Forest Watch. Також в науковому форумі взяли участь докторка географічних наук професорка Тетяна Божук з Львівського державного університету фізичної культури імені Боберського, старший викладач географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка Юрій Зінько, кандидатка історичних наук Національного університету Львівська політехніка Уляна Уська, експертка з охорони довкілля НЕК «Укренерго» Ганна Якименко, голова громадської ініціативи «Пам'ятка Пеняцька» Богдан Семчук, місцеві громадські діячі, природоохоронники та працівники ен ве пе «Північне Поділля».
Згідно другої частини програми конференції відбулася автомандрівка до села Пеняки Підкамінської громади Золочівського району, де гості відвідали храми та території, пов'язані з життям і діяльністю графа природолюба дев'ятнадцятого століття Володимира Дідушицького. Про життя родини Дідушицьких тут, в Пеняках, розповів екскурсантам аспірант гуманітарного факультету Українського католицького університету Ігор Букало. Після Пеняк учасники конференції здійснили ще мандрівку туристичним шляхом, що прокладений по природоохоронній території комплексної геолого-ботанічної пам'ятки природи Триніг, оглянули цікаві геологічні та ботанічні об'єкти, ознайомилися з лісостанами, де свого часу ходив граф Володимир Дідушицький. Уже ввечері на галявині рекреаційної локації учасники конференції отримали спеціальні сертифікати за участь в науковому форумі, який їм вручив директор ен бе пе «Північне Поділля» Володимир Гордієнко. Другого дня наукової конференції для учасників було зорганізовано та проведено пізнавальну екскурсію по старовинному місті Броди, яку провів директор місцевого історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Залучення інвестицій у громаду – це важливий крок на шляху до її майбутнього розвитку. У центральній частині села Накваша Підкамінської громади встановлено вуличне освітлення у межах програми «Освітлена громада». Проєкт реалізується відповідно до угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та Те Зе О Ве «Вітропарк Західний Р». двадцятого червня у Підкамінській громаді відбулася презентація проєкту «Довіра», який впроваджує громадська організація «Людина в біді» та спрямований на підтримку малого і середнього бізнесу, що постраждав через повномасштабну війну. У заході взяли участь місцеві підприємці, які ознайомилися з умовами участі в проєкті, механізмами подання заявок та форматами можливої підтримки. Що передбачає проєкт «Довіра»? Фінансова допомога у двох категоріях – до п'яти тисяч доларів С Ш А для відновлення або масштабування бізнесу з урахуванням потреб, спричинених війною, до однієї тисячі доларів С Ш А для підтримки самозайнятості, збереження робочих місць або запуску малого бізнесу з нуля. Пріоритет надається внутрішньо переміщеним підприємцям, бізнесам, які працевлаштовують В П О, ветеранів, осіб з інвалідністю, підприємствам, що зазнали прямих втрат або зупинили через діяльність бойових дій. Учасники також зможуть отримати консультації, тренінги та менторський супровід, допомогу в розробці або адаптації бізнес-плану, підтримку в юридичних і фінансових питаннях. Рятувальники Львівщини закликають припинити підпали сухої трави. За добу вигоріло понад три гектари. За минулу добу надзвичайники Львівщини ліквідували дев'ятнадцять пожеж в екосистемах. Внаслідок загорянь вогонь знищив понад три гектари сухостою, а також усе живе, що перебувало на цих територіях – рослини, комахи, тварини, птахи. Такі пожежі часто виходять з-під контролю, вогонь швидко поширюється, особливо в суху і вітряну погоду, і його зупинити буває надзвичайно складно.
Не завдавайте непоправної шкоди ані собі, ані довкіллю. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області закликає мешканців припинити випалювання сухостою. Якщо ви стали свідком підпалу, негайно повідомляйте про це пожежну службу або поліцію, навіть якщо палій ваш сусід чи знайомий. Нагадуємо, підпал сухої трави карається законом для громадян штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Компост працює. Лабораторне дослідження зразків, що були відібрані в громадських компостерах та на земельних ділянках у Підкамінській селищній раді, підтверджує, компост – це не просто спосіб утилізації органіки, це реальний ресурс для покращення ґрунту і підвищення врожайності. У лабораторії Західного міжрегіонального наукового центру НААН Інституту сільського господарства Карпатського регіону НААН дослідили два зразки компосту з кухонних решток із додаванням деревини, а також ґрунти з ділянок із компостом і без. Результати показали, що на ділянках, де вносили компост, рівень гумусу понад чотири відсотки – це чорнозем. Обмінний кальцій, сірка, фосфор і калій суттєво вищі, структура і здатність ґрунту утримувати вологу покращились. P H залишилося нейтральним, тобто безпечним для більшості культур. Обидва зразки компосту ще молоді, але вже підходять для удобрення та відновлення ґрунту, особливо на глинистих ділянках і під дерева. Отже, компостування – це просте рішення для громад, яке зменшує сміття, економить кошти на добривах, повертає ґрунтам родючість, покращує врожаї. одинадцятого травня відбувся звітний концерт учнів та викладачів Підкамінської школи мистецтв під назвою «Мамо, ти мій всесвіт». У цей день пролунало багато теплих, щирих, зворушливих слів для присутніх матусь. Вихованцям школи вдалося створити справжню феєрію мистецтва, таланту та щирості у своїх виступах та торкнутись струн душі кожного слухача. Концерт розпочався з висловлювання вдячності Збройним силам України та вшанування хвилини мовчання тих, які віддали найцінніше за нашу свободу і незалежність. Під час концерту було оголошено про збір коштів на РЕБ для сто п'ятдесят п'ятої О Ем Бе Ер, в якому служить підкам'янчанин Шот Юрій Орестович. Разом вдалося зібрати чотирнадцять тисяч дев'яносто п'ять гривень. Також на святі були присутні представники влади та місцевого самоврядування, селищний голова Богдан Бутинський, начальник відділу освіти та гуманітарної політики Віра Ковальчук, які високо та гідно оцінили працю та здобутки колективу школи. Теплу та затишну атмосферу свята доповнила чарівна ведуча святкового концерту Богдана Волянюк. Особлива подяка нашим спонсорам товариству «Ключі здоров'я», особі директора Наталії Гречини. Це свято залишило яскраве враження усіх присутніх глядачів та допомогло поринути всім у вирій краси, мистецтва і таланту. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось незабаром. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!